А ви знаєте, друзі, ми з вами якось не задумались над тим, що водій фури, далекобійник, може мати і інше значення це слово. Задуматись над цим нас змусила вчорашня подія, яка сталася першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю, друзі! В цей день світ був вражений тією спеціальною операцією під кодовою назвою «Павутина», яку провела Служба безпеки України. Операція справді безпрецедентна, оскільки водночас на території Російської Федерації за тисячі кілометрів від кордону з Україною були атаковані аеродроми військової авіації, на якому базувалися стратегічні бомбардувальники військово-космічних сил Російської Федерації. За повідомленням Служби безпеки України були атаковані авіабаза «Білая» в Усольському районі Іркутської області, авіабаза «Оленья» в Мурманській області, військовий аеродром «Дягілєво» в Рязанській області, військовий аеродром «Сєверний» в Іванівській області. Також було здійснено невдалу спробу атакувати авіабазу «Українка» в Амурській області. В цілому, як повідомила Служба безпеки України, ця операція «Павутина» готувалася півтора року. Диверсію в глибокому тилу Російської Федерації здійснили із заздалегідь припаркованих великовантажних фур за допомогою еф пе ве-дронів, які у великій кількості вилітали з них, тобто з цих фур, і атакували військові аеродроми рашистів, на яких, повторюсь, базувалися стратегічні бомбардувальники. Збитки від цих атак сторони оцінюють по-різному. Вітчизняні джерела повідомляють про враження щонайменше сорока одного російського літака, включаючи не тільки стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять і Ту двадцять два М, але й літаки дальнього радіолокаційного виявлення і управління типу А п'ятдесят. В цілому, за даними нашої розвідки, Російська Федерація втратила тридцять чотири відсотки своєї стратегічної авіації на загальну суму майже сім мільярдів доларів. Міністерство оборони Російської Федерації чомусь назвало цю атаку терактом. Тобто, коли стратегічні бомбардувальники Російської Федерації, які несуть крилаті ракети, атакують Україну, і ці крилаті ракети убивають мирних українців, руйнують їхні будинки, руйнують школи і лікарні, потрапляють в об'єкти цивільної інфраструктури, це не теракт. А от коли Україна знищила суто військові цілі, а саме стратегічні бомбардувальники, тобто носії крилатих ракет, це чомусь виявляється теракт.
Міністерство оборони Російської Федерації повідомило, що українські еф пе ве-дрони атакували аеродроми в Мурманській, Іркутській, Іванівській, Рязанській і Амурських областях. На військових аеродромах Іванівської, Рязанської і Амурської областях всі атаки були відбиті. В Мурманській і Іркутській областях сталося загоряння кількох одиниць авіаційної техніки. Але вони погашені. Жертв серед військовослужбовців і цивільного персоналу немає. Ну, як оцінювати ці повідомлення? Для того, щоб оцінити реальну шкоду, яку понесли військово-космічні сили Російської Федерації, нам потрібно дочекатися супутникових знімків, які б могли підтвердити враження е, авіації противника. З іншого боку, не можна не побачити ту брехню, яку вже сьогодні е, демонструє Російська Федерація. У нас є відео, яке показує, що, наприклад, атака на військову базу Українка в Амурській області сталася не тому, що її відбили, а тому, що фура з безпілотниками вибухнула тоді, коли водій, очевидно, почувши про подібні атаки українських безпілотників, вирішив перевірити, що у нього там в фурі їде. І вона просто вибухнула. Ніякої, ніякого е, відбиття атаки, якщо не вважати самого загиблого е, дальнобійника, не було. Ну, ви ж розумієте, жертв разрушений нет. Все як і колись у Радянському Союзі. Удар, який було нанесено Службою безпеки України по дальній авіації військово-космічних сил Російської Федерації, це безпрецедентне явище в світовій історії. Перше, не з допомогою стратегічних е, літаків, не з допомогою крилатих чи балістичних ракет було досягнуто результат. Цей результат було досягнуто звичайнісінькими еф пі ві-дронами, які коштують декілька сот доларів. Але звісно, що за цим ударом стоїть титанічна робота тих людей, які готували цю операцію. Якщо ви звернули увагу, то багато в чому ця операція нагадувала операцію на Кримському мосту в жовтні дві тисячі двадцять другого року, коли також використовувались далекобійні фури для доставки вибухівки, яка потім зруйнувала прольоти моста. Тоді вибухівку закладали в рулони рубероїду, що дозволило уникнути виявлення їхніми спеціальними службами Російської Федерації. В зазначений час ці фури були, ці, ця вибухівка була приведена у дію, і, і Кримський міст зазнав серйозних ушкоджень. Тоді Служба безпеки також проводила величезну операцію, в якій були задіяні ряд країн. І маршрути, і все, що пов'язано з атакою на Кримський міст, були настільки ретельно продумані і організовані, що вони вразили представників спецслужб не тільки Російської Федерації, а й багатьох країн. На цей раз також в якості платформи для безпілотників використовувалися далекобійні фури. Проте вони використовувалися як платформи для запуску безпілотних літальних апаратів. Причому сховалися ці безпілотні літальні апарати в дерев'яних будиночках, які були над фурами зроблені і прилаштовані відповідно українськими фахівцями на території Російської Федерації. І коли спецслужби шукали будь-які заборонені вантажі всередині фури, їм навіть на думку не спало перевірити щось інше, що знаходилося над цими фурами. І це дало нам елемент несподіваності. Реакція світу на цю безпрецедентну операцію Служби безпеки України теж була показовою. Так, газета, англійська газета Guardian написала: «Цей удар руйнує міф про непорушність російського стратегічного потенціалу». Газета Washington Post написала: «Така складна операція могла б бути заблокована союзниками, але через ризик ескалації. Однак тепер українці показали, що здатні діяти самостійно і ефективно». бі бі сі News. Цей удар змінює баланс війни, оскільки Україна продемонструвала здатність знищувати об'єкти не лише поблизу фронту, а й за тисячі кілометрів. Sky News наводить думки західних військових аналітиків, які порівнюють атаку з гібридним перехопленням стратегічної ініціативи у війні. New York Post видання публікує емоційний заголовок «Перл-Харбор Росії». Die Welt німецька. Цей дроновий удар – колосальна ганьба для Путіна і російського командування. Business Insider цитує бельгійського міністра Франкена, який каже: «Війна дронів – це як порох в п'ятнадцятому столітті. Хто першим опанує, той і переможе». В цілому західні видання порівнюють операцію «Павутина», яку провела Служба безпеки України, з операцією «Пейджер», яку нещодавно провела ізраїльська розвідка Моссад проти бойовиків Хезболи. Проте потрібно розуміти різницю. При всій повазі до Моссаду і не применшуючи його значення, його блискуче проведеної операції, потрібно розуміти, що противник, проти якого діяв Моссад, і противник, проти якого діяла Служба безпеки України, це абсолютно непорівняні структури. Адже Хезбола – це терористична організація, яка веде підпільну партизанську боротьбу проти, по-перше, влади в Лівані, а по-друге, проти Ізраїлю. І для зв'язку вони боялися використовувати мобільні телефони, вони вирішили закупити пейджери.
Ну і ізраїльтяни на цьому етапі про це дізналися і під... зробили підставну фірму, через яку Хезболла купила ці пейджери. Пейджери, відповідно, в них була закладена вибухівка, вони були роздані бойовикам, і бойовики абсолютно спокійно спілкувалися з цими пейджерами до певного моменту. А потім по команді пейджери вибухнули. І більше п'яти тисяч бойовиків або були убиті, або важко поранені, що практично вивело їх з ладу. Ця операція вже стала хрестоматійною. Але Служба безпеки України мала іншого ворога – Російську Федерацію. Можливості Федеральної служби безпеки не порівнянні з можливостями Служби безпеки Хезболли. Крім того, діяти потрібно було на території Російської Федерації, тобто в глибокому тилу ворога. І судячи з того, з тієї інформації, яку ми маємо, це дійсно велика операція. По-перше, наші фахівці орендували склад, як сказав президент Зеленський, неподалік від одного з обласних управлінь Еф Ес Бе. По-друге, вони закупили все необхідне всередині самої Росії або завезли його із сусідніх країн. Мова йде про дрони, про вибухівку. Далі все це було складено на території Російської Федерації. Далі все це було закладено в фури, відправлено за відповідними адресами і приведено в дію. Результат ви бачите, він теж унікальний і безпрецедентний. Тут треба сказати, що вже не в перший раз Служба безпеки України демонструє високу ефективність в проведенні диверсійної роботи на території Російської Федерації. Достатньо згадати той же Кримський міст, достатньо згадати ліквідацію багатьох е, представників терористичної Росії, таких як Владлен Татарський, таких як Дар'я Дугіна, таких як Ілля Кива і багатьох інших військових злочинців, які відповідальні за убивство мирних українців. Не можна не згадати морські дрони, якими Україна активно діяла, знищуючи російський Чорноморський флот і змушуючи відійти до Новоросійська. Скільки зусиль Путін потратив, щоб захопити Крим, як він пояснював, і повинен стати непотопляємим авіаносцем Росії на Чорному морі. І ось тепер російський Чорноморський флот ганебно сховався в дуже непридатній для використання бухті Новоросійська. В цілому, якщо порівнювати операцію «Павутина» з знищенням флагмана Чорноморського флоту Російської Федерації, ракетного крейсера «Москва», то потрібно сказати, що ця операція «Павутина», вона більш масштабна і більш далекосяжна за своїми наслідками. Тому що крейсер «Москва», хоча представляв бойову одиницю, але, власне кажучи, він не відіграв ключової ролі в домінуванні Росії на Чорному морі. І тим не менше він був вражений і затонув, потягнувши на дно практично весь свій екіпаж. Це мало і військове значення, і не менше морально-політичне. Що стосується знищення літаків стратегічної авіації, то потрібно розуміти, що цей компонент, він мав значно більше значення в цій війні, ніж ракетний крейсер «Москва». Так, це були літаки шістдесятих-сімдесятих років випуску, але вони були ракетоносіями. Вони приймали активну участь в обстрілі української території. Знищення їх означає не тільки зменшення можливостей Росії по нанесенню ударів, але їх знищення є непоправною втратою для Росії, адже ці літаки, такі як Ту дев'яносто п'ять чи Ту двадцять два М, вони не випускаються. Якщо було вражено ще й А п'ятдесят, і це знайде своє підтвердження, то це буде третій літак дальнього радіолокаційного виявлення, який зуміла збити Україна в ході цієї війни. І таким чином ядерна тріада Росії, яка складається із стратегічної авіації, ракетних сил наземного базування і підводних човнів, зазнала непоправних втрат. Деякі західні аналітики почали єхидно писати про те, що Росія свого часу вийшла із договору щодо обмеження стратегічних наступальних озброєнь С Н О три. І посилаючись на те, що це зроблено на період, поки йде війна в Україні. І ось тепер вони пишуть про те, що Росія скоротила свої ядерні сили в примусовому порядку. Це змусили зробити Збройні сили України і Служба безпеки України. Тепер росіяни зекономили кошти на утилізації своїх носіїв ядерних крилатих ракет. Якби адміністрація С Ш А трошки була менш проросійською, вона б змогла б оцінити значення цієї перемоги для Сполучених Штатів Америки. Тому що свого часу президент Трамп дуже бідкався, що, мовляв, сто двадцять мільярдів доларів дали Україні, і для чого, і так далі. Я думаю, що тепер питань не повинно виникнути. Всього за сто двадцять мільярдів доларів вдалося на третину зменшити бойовий парк літаків-носіїв ядерної зброї. Якщо Трамп дійсно вміє рахувати, то він би міг би дуже би зробити прикидку, чи не варто було б збільшити інвестиції в Україну, щоб вони і далі послаблювали ядерний потенціал вірогідного противника. Ну, а поки реакції з Вашингтону немає. Очевидно, вона теж в шоці від того, що відбулося. Спочатку прозвучала інформація, що, мовляв, українці попередили адміністрацію Трампа про свою атаку, а потім, що не попередили. Але що сьогодні може сказати Трамп? Адже це удар по російській території, так, але це удар українською зброєю. Там не використані західні ракети ні англійські, ні французькі, ні німецькі Таурус. Далі, це був удар чисто по військовим об'єктам. Самі росіяни кажуть, що ні цивільний, ні військовий персонал не постраждав. Отже, навіть не можна пролити сльозу за невинними жертвами, як це частенько робить Дональд Трамп. А з іншого боку, мовчить Росія.
Вона знаходиться в глибокому нокдауні, точніше нокдауні. І не дарма Путін вчора збирав Раду безпеки Росії для того, щоб з'ясувати, як таке взагалі могло статися. Фактично ця подія, вона змінює правила ведення війни. Як написав Ілон Маск, майбутнє пілотованої авіації немає майбутнього. Майбутнє за безпілотною авіацією. Людина, яка дуже гостро відчуває новину, нови, новизну і тенденції технічного розвитку, напевно, не помиляється, коли каже про це. Фактично, ця війна обнуляє всі ті види озброєнь, які були з часів Другої світової війни і розвивалися в післявоєнний період. Ми говорили про необхідність танків, артилерії, необхідність бронетехніки, пілотованих літаків, багато чого іншого. Але епоха дронів змінила все. Маленькі, абсолютно прості у використанні виготовлення елементи військов, військової техніки практично змінили картину бою. І те, що сказав бельгійський міністр, що це відкриття приблизно має таке ж значення, як відкриття пороху, означає фактично нову еру у а, військовому, військовій справі. І це справді так. Але я хотів би звернути увагу ще на один дуже важливий елемент, який чомусь зараз теж не загострюють увагу. Скажіть, будь ласка, а як наводились дрони? Яким чином? Якщо мова йде про передову, там є оператори Еф Пе Ве дронів. Тут же, як за словами президента, було використано від ста сімнадцяти до ста дев'ятнадцяти дронів, не могло бути сто дев'ятнадцять операторів, які наводили їх на цілі в Російській Федерації. Вони вилітали із фури і летіли роями. Це те, про що багато писали. І вони самостійно знаходили ціль і вражали її. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що нарешті запрацював штучний інтелект. Отже, ці дрони самостійно вибирали цілі і вражали їх. Як же їх навчили? Яка, як працювала система наведення? Очевидно, повинен був бути зразок, який штучний інтелект вивчав. І як знову ж таки пишуть засоби масової інформації, таким зразком були літаки бойової авіації і Ту дев'яносто п'ять, і Ту двадцять два, і, відповідно, Ту сто шістдесят, які знаходяться в Полтавському музеї військової авіації. І якщо це так, якщо ця інформація підтвердиться, це фактично буде означати якісний стрибок взагалі в розвитку військової справи. І якщо Україна це зробила, то ви можете собі уявити, на якому технологічному рівні знаходяться сьогодні не тільки наші спецслужби, а й наші Збройні Сили України. Попри все, вітаючи наших спецслужбістів, вітаючи наших воїнів Збройних сил України, ми не повинні забувати, що навіть така велика удача, велика, велика перемога, яку здобули е, наші славні воїни вчора, не повинна нас розслабляти.
Тому що, попри потужний удар, який зазнала Росія, бойові дії на землі продовжуються. <clears throat> І продовжується російський наступ. І величезна пауза, яку взяв Путін після таких потужних ударів по його повітряних силах, вочевидь, сьогодні російське суспільство чекає від нього відплати. І не потрібно бути пророком, щоб розуміти, що якісь пакості він таки нам зробить. І достатньо масштабно. А тому не потрібно ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Потрібно до нього поставитися дуже серйозно, значно серйозніше, ніж зазвичай. Але все це нагадує, знаєте, цю боротьбу Давида з Голіафом. Коли потужний, неповороткий Голіаф махає кулаками, б'ється там і так далі, і тому подібне. А Давид, він діє розумно, раціонально і нестандартно. І тому перемога завжди буває за маленьким Давидом, хоча спочатку в це ніхто не вірив. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!